У Чернігові на базі професійного ліцею залізничного транспорту відкрито інноваційний профорієнтаційний хаб. Цей сучасний освітній простір створений за підтримки швейцарсько-українського проєкту DECIDE спільно з Міністерством освіти і науки України, покликаний допомогти учням свідомо обирати майбутню професію, розвивати практичні навички та орієнтуватися в сучасному ринку праці. Хаб пропонує гнучке зонування та вісім унікальних локацій, де теорія зустрічається з практикою. Від озеленення та електрокампусу до сантехнічної лабораторії, три де-моделювання та конструювання, ві ар-окулярів, робототехніки і навіть арт-студії. Кожна з цих зон обладнана для того, аби діти, особливо учні дев'ятих класів, могли спробувати себе в різних завданнях і познайомитися зі світом професій.
Це лазерний верстат, він дає дуже широке коло для творчості учнів. Це може бути як звичайні там брелочки, підставки по телефон, так і різноманітні там конструкції і конструкції, які збираються там з дуже багатьох деталей.
Це у нас аерограф, який може виконувати от такі малюнки через трафарет. І виходять дуже гарні, чіткі, точні малюнки. Нова приспособа у нашій професії для учнів навчального закладу дуже гарна річ потренуватися.
Спробувати себе у ролі машиніста локомотива, побувати на різних підприємствах чи навчальних закладах, не виходячи з приміщення хабу. Легко, завдяки ві ар-окулярам та сучасним симуляторам.
Завдяки проєкту ми закупили камери, які допомогли створювати бібліотеку ві ар-світу. Також тут можемо побачити симулятор керування локомотивом. Локомотивів дуже багато різноманітних, але вони всі ті, які стоять на потужностях Укрзалізниці. Збираємо зараз бібліотеку екскурсій по підприємствам, де діти зможуть ознайомитися, що таке професія, одягши шолом, побути на кожному підприємстві.
Чернігів серед дев'яти громад-партнерів проєкту DECIDE ПРОФТЕХ, що діє у шести регіонах України за підтримки уряду Швейцарії. Мета – налагодити співпрацю між освітою, владою та бізнесом.
Завдяки уряду Швейцарії взагалі можливості впроваджувати таку швейцарську модель профорієнтації. А ми вже говорили сьогодні, що шістдесят п'ять відсотків дітей Швейцарії обирає для себе саме професійно-технічну освіту. Ми сьогодні маємо можливість бути, перебувати в цьому хабі. Цей внесок – це понад шість мільйонів гривень.
які були витрачені переважно на обладнання. Все це сучасне обладнання закуплено завдяки підтримці швейцарського бюро співробітництва в межах проєкту DECIDE і також другого проєкту ЕДАП, який також є тут нашим партнером.
Створення таких хабів – це не просто крок до модернізації освіти, це стратегічна інвестиція в людину, її майбутнє, а також у розвиток міста та країни. Професійно-технічна освіта сьогодні кардинально змінюється як зовні, так і в підходах до навчання, відкриваючи нові спеціальності, що відповідають потребам ринку праці. Міністерство освіти і науки України наголошує на масштабній модернізації усієї інфраструктури професійної освіти, частиною якої є створення профорієнтаційних хабів різного спрямування. На сьогодні в Україні їх десять, два з них у Чернігові.
Профорієнтаційні хаби в училищах. Вони не будуть створюватися всюди, їх не потрібно створювати в кожному закладі. Достатньо ось такого хабу, він тому і хаб, що він буде працювати на, на цілий регіон, на місто. От, і е, кар'єрні консультанти, е, комунікаційна кампанія і створення е, хороших освітніх програм, орієнтованих на ринок, залучення бізнесу і нова інфраструктура – це комплекс заходів, які дадуть точно той результат, якого ми очікуємо для економіки країни і для щастя тої людини, яка піде по цій траєкторії.
Дефіцит кадрів в Україні сьогодні становить чотириста тисяч осіб, що робить модернізацію профтехів першочерговим завданням для економічної стабільності країни.
Розвиток профтехосвіти – це необхідність, яка зараз продиктована економічною ситуацією. Брак фахівців – це економіка і В В П, тобто це тема, ну, з точки зору держави, да, це не тема освіти, це тема економічної стабільності країни.
Розвиток профтехосвіти особливо актуальний для Чернігівщини, яка зазнала значних руйнувань під час повномасштабного вторгнення. Без кваліфікованих спеціалістів буде надзвичайно складно не лише відбудувати регіон, а й забезпечувати його подальший розвиток.
Родзинка реалізації даного проєкту – це якраз от відкриття сьогоднішнього цього профорієнтаційного хабу, де безпосередньо вже практично на різних локаціях за різними тематиками, різними напрямками, професіями може бути безпосередньо і буде проводитися робота з учнями, спілкуватися, освітні діалоги між школярами і студентами профтеху, а також залучення сюди бізнесу з своїми лекціями, з своїми презентацією своєї продукції, роботу свого підприємства. І таким чином заклад професійної освіти зможе максимально швидко, швидко адаптуватися під потреби регіонального бізнесу, що Першочергово, в чому є інтерес, важливий інтерес громади.
Понад чотирнадцять з половиною тисяч дітей в пілотних громадах відвідали профорієнтаційні заходи та екскурсії. До ініціативи долучилося сто дев'ять підприємств. Нова система фокусується на активній співпраці з бізнесом та орієнтації на реальний ринок праці. Це двосторонній рух, де освіта адаптується до потреб економіки, а підприємства відкривають свої двері для нового покоління фахівців.
Ми співпрацю розглядаємо набагато в ширшому колі, тобто ми починаємо ще зі шкіл, середньої школи. Ну, тільки за минулий рік, середина двадцять четвертого двадцять п'ятий рік, ми зробили тридцять одну екскурсію. тридцять одну, п'ятнадцять онлайн. Я сподіваюся, що цими екскурсіями ми хоча б трошки показуємо сферу реального виробництва, тому що ми металообробка, що є інші сфери, в які ми може, можна їм працювати, самореалізовуватися, причому локально в їхній громаді, в їхньому місті. І ми до цих екскурсій почали залучати також і профтехи, і виші.
У новоствореному хабі роботодавці можуть провести майстер-класи, презентувати себе, попрацювати з дітьми, можливо, поповнити ці стіни новим обладнанням.
Ми будемо навчати дітей і викладачів користуватися мультимедійним обладнанням, три де-принтерами, мультимедійними дошками. Це все ми поставляємо і ми навчаємо цим всім користуватися, щоб без проблем могли сучасні технології використовувати в навчанні дітей.
Профорієнтаційний хаб у Чернігові – це крок до сталого майбутнього, де молодь свідомо обирає свій професійний шлях, залишається в Україні та працює на відновлення та розвиток економіки.